тринадцятого липня в Шосткинському арт-центрі відбулася перша персональна виставка художника з Маріуполя, який зараз живе у Львові, Павла Пономаренка. сорок дев'ять робіт, кожна з потаємним філософським змістом. Він пише для того, щоб глядач міг побачити та додумати щось тільки йому відоме. Тут уяві є де розгулятися. Картини представлені серіями, кожна на окрему тему, виконані акрилом на папері. Павло розповідає, що писати почав не так давно, у дві тисячі одинадцятому році. Тоді він працював на заводі «Азовсталь». З тих пір просте захоплення переросло у зміст життя.
Я взагалі, можна сказати так, що працював в автоматизації, тобто працівник заводу, ось, і все ж завод, робота, і все це гарно, це приносить якесь, приносило гроші колись, але ж все ж як людині цього може бути замало. Тобто людина взагалі постійно прагне чогось для себе знайти. Я знайшов для себе мистецтво.
Його роботи виконані в стилі кубізму, деякі знаходяться навіть за кордоном.
Є в Індії, є в Україні, є в Федерації. Ну, декілька робіт взагалі-то періодично вони продаються. Остання робота в мене, в мене висіла в представництві в офісі ООН в Нью-Йорку. Її придбали. Це була теж така невеличка виставка «Незламні». До речі, цю виставку, скажімо так, займається цією виставкою благодійний фонд Козицького міста Льва. І, і через це моя робота потрапила на цю виставку, і я їм дуже за це дуже вдячний.
У Шостці Павло Пономаренко не вперше. Митець розповідає, чому вирішив привезти першу персональну виставку саме до Шостки.
Взимку я тут був на резиденції «Артшур». Після цього в мене з'явилася думка зробити тут персональну виставку. Тут представлено сорок дев'ять робіт. Їх так разом ніхто не бачив, це вперше. Це вперше в Шостці ця виставка. Це як перша любов, як перше кохання. Вперше була в мене резиденція, я ніколи до цього участь не брав. І тому я так собі подумав, чому б ні.
Під час заходу Павло Пономаренко створив пейзаж Шостки. Художник розповідає, які асоціації у нього викликало наше місто.
Цей сіренький знизу – це колір асфальту, це асфальтові дороги, це оцей зелений, Це дерева шосткінські. Вони старі і вони зелені дуже, і це, ну, так. І є простір. Тут у вас дуже багато простору. У великих містах його дуже замало, а у вас його дуже багато. А це небо, шосткинське небо.
Як справжній художник, Павло постійно перебуває у творчому пошуку, аби знайти якісь нові ідеї для творчості.
Постійно намагаюся перестроїти свій, свій підхід до них і намагаюся знайти щось нове. Тому що, ну, деякі вважають, що якщо ти там чогось там знайшов для себе, залишайся в цьому і малюй в цьому ракурсі. Мені цього замало, я, я постійно намагаюся зробити для себе щось нове, щось знайти.
Шосткинські художники, які з задоволенням прийшли на виставку Павла, говорять, що такий захід – це ковток свіжого повітря для нашого міста.
А у нас же все время реализм, реализм, особенно на первом этаже. Поэтому надо свежей крови, так свежей. Это как ветер перемен. Он очень хороший, очень хороший как человек. Видно, он добрый, он всех любит, он такой коммуникативный, э, может помочь, если треба.
Павло Лакоза, добре знаний в Шостці художник, розповідає, Павло Пономаренко – митець, яких одиниці.
Он творческий, думает э, как художник и не как все. Вот любого человека сказать: на, намалюй так. Никто же не... У каждого свое. Я, допустим, буду пейзаж рисовать. Или еще что-то, портрет. А он вот такая вот. Все, все <laughs> можно поставить, все реалистическое. Таких нет. Это единицы. Это Пикассо номер два.